Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми читаємо вірш, який написав Володимир Верховень. Називається вірш "Канікули". Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати. Добрий день! Вправо, вліво поверніться. Один одному всміхніться. Ще раз дружно привітайтесь. Добрий день! І розпочнемо ми з квесту. Для зручності можеш поставити відео на паузу. Яке слово тут заховалось? Давай перевіримо. Отже, в цьому квесті закодовано слово канікули, так очікувані нами. Ну а прочитаємо ми про канікули на сторінці 79 нашого букваря. Перше ж завдання ми виконаємо з допомогою олівця. В завданні 1 в грі «Знайди слова» закресли всі букви Б. А потім прочитай слова, які ми там знайдемо. Постав відео на паузу, щоб не поспішати і зробити все дуже охайно. Ну що, вдалося прочитати заховані слова? Я теж закреслю всі букви Б. Чи знайду ці слова я? Літо. Відпочинок. Канікули. Так, які чудові слова. Прочитай на заголовок вірша, який ми зараз будемо читати. Скажи, як ти думаєш, про що ми дізнаємося, прочитавши цей вірш? Мені теж здається, що про канікули. Та для початку прочитай слова, які зустрінуться в цьому віршику. Годі, блисне, марно, грається, скучає, піжмурки, сховається, бідолашне.
Вмовляли. Споконвіку. І ось тепер ти вже добре читаєш, тож постав відео на паузу та прочитай вірш «Канікули» у твоєму букварику. Можеш знайти будь-яке зручне для цього місце. А коли дочитаєш віршик, повернись до перегляду. Ти точно запам'ятав чи запам'ятала віршик? Тоді спробуй прочитати перші рядочки цього вірша з допомогою малюнків. Сонечко з нами у піжмурки грається, блисне за хмарки і знову ховається. А тепер спробуй розказати один одному або тому, хто поруч, рядки цього віршика, піддивляючись на малюнки. Чи вийшло у тебе? Я теж хочу спробувати, чи запам'ятала я віршик. Перевіриш мене? Сонечко в піжмурки з хмаркою грається. Блисне за хмарки і знову сховається. Дякую за перевірку. Ну а зараз уважно роздивись малюнок, який є у твоєму букварику, і зараз на екрані. Уяви, що ти потрапив або потрапила всередину малюнку. Знайди собі зручне місце. Подивись з цього місця навкруги. Що ти бачиш? А що ти чуєш? А який у тебе настрій? Ось-ось вже розпочнуться канікули. Тож у завданні 3 з допомогою олівця прочитай та познач галочкою, як ти плануєш провести літні канікули. Для зручності постав відео на паузу. Уважно прочитай кожен рядочок. І якщо це є в твоїх планах, постав у квадратику галочку. А коли ти виконаєш це завдання, повернись до перегляду.
А як я планую провести літні канікули? Це буде мій секрет. Я хочу пограти з тобою в гру «Цікаве слово». Це не просто слова. Підбери декілька слів на кожну букву слова слова. Наприклад, я на букву С підібрала такі слова: сім'я, сила. А які добереш ти? Я на букву Л підібрала слова літо, ластівка. Добери інші слова на букву Л. На букву О мені сподобались слова озеро, олівець. Добери слова, які починаються буквою О. На букву В я підібрала слова вінок, відпочинок. Буква А. Активні, аквапарк. А які слова придумаєш ти? Які чудові слова нам вдалося підібрати. Тож, давай подумаємо, що спадає нам на думку при слові канікули. Канікули – це літо, відпочинок, мандрівки. А ось що ще спадає на думку? Продовжуй асоціації. Ось так швидко наш урок добіг кінця. Підсумуємо його. Продовжуй речення. Мені сподобалося. Я можу похвалити себе за. Найкраще мені вдалося. Я можу похвалити однокласників за. А я можу похвалити тебе. Ти так чудово навчився чи навчилася читати за цей рік. Тож я тобі дякую за урок, за твої старання та увагу. І до зустрічі на останньому уроці української мови в першому класі.